Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у гру PABG Mobile, будемо розбиратися разом. Так. Так, ну що, поїхали. Так. Е... Так, треба що? Е... Вибирати. Так, а якщо так, так, давайте так спробуємо. Старт. Так, loading. Так, завантажується, чекаємо.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Так. Е... Так, а що це? Ха, а що, а, а що ось тут робить? Щось я не розумію. А, все, це воно завантажилося, мені здається, таке, як тест був перед початком гри. Так, окей, літак. Прикол. Так. Треба стрибати з літака, так? Так. Ага, ось, jump, так. Так, все. Так, мені підказує гра, куди натискати. Так, треба, мені здається, одразу е- зброю шукати, так? Та набої. Так. Так, все. Ну, поки що прикольно. Так, це якісь антени. Так. Мені здається, що... У, якийсь чувак прилетів зі мною. Оце буде прикол, якщо він е, знайде зброю. Так, щось я бігаю як е, дурень. Так, щось я підібрав якусь каску. Е, так, а де підібрати зброю?
Так, мені здається, що він вже підібрав зброю. Так, е, щоб він мене не побачив. Бо мені одразу буде гаплик.
Nice.
Так, а що я підібрав? Чи... Так. Так, все, є пістолет. Але це таке собі. Так, це мапа. Так, подивимось, де ми. Так, поки що мені це нічого не дало. Що я подивився, де я. Так, чувак, привіт. Ти що, зі мною граєш? Щось він е, в мене не стріляє поки що. А, то тоді. Так, щось я не зрозумів. Це він куди стріляє? А, це він якогось чувака вбив. Так, а як мені взяти... Так, дякую тобі. Якщо це ти мені е, підгончик такий зробив зі зброєю, як мені взяти е, е, автомат? Так, автомат як взяти? О, все, я взяв автомат.
Oh my.
Так, прикольно. Чувак, спасибі тобі велике. А ну так, почпокаю трошечки. О, прикольно, мені подобається. Так, а як його перезаряджати? Ага, ось так. Так, прикол. Ну що, куди побігли? Так. Так, треба когось шукати чи що? А що він там робить? Чого він стоїть? Ну що, пішли? Чувак. А, це дівчинка, до речі. Е, дівчинка, пішли. Ну що, пішли? Агов! Пішли вже.
Ех. Так. Так, а хто це шмаляє? У. Так, а як прицілитися? Так, все, я влучив. Фу. А чому вона не допомагає мені? Так, щось я не зрозумів. Так, а як підібрати, що, що, що ось тут у них таке? О, так, а що натискати? М-м, так, поки що я не розумію. Будь ласка, хто знає, хто грає в PABG Mobile, напишіть, будь ласка, у коментарі мені. І, і як, куди вона стріляла тільки що? Оу, там чувачки якісь йдуть, так? Так, це зелений дим, це все гаплик йому вже приснився, чи що? О, все, зелений дим. Фу, ну таке собі. А, а де я? Я що, викинув автомат? Так, є автомат, а як його... Так, у мене що, немає набоїв чи що? А чому вона стоїть, нічого не робить? Так, а ну давайте подивимось, підійдемо, що можливо підібрати оце у чувачків, оце, що з них повипадало, чи ні? А що натискати? Так. Не розумію. Так, а де, а де другий? Другий бокс, так, а ну.
Так, а що? Ага. Все, в мене е, скінчилися набої. Та я взяв е, пістолета. Ну, таке собі. А де взяти набої для автомату? Так, це я що вже е, чотири чувачки? Е, е, о, мені здається, що я взяв набої до автомат, до автомата. Так, прикольно. Так. Мені здається, що я трішечки вже е, починаю розбиратися.
Ні.
Е, так. Так, це я випадково натиснув. Так, ну що, ти куди пішла? Ти що, пішла їсти чи що? Це, чи до туалету? Е, чому ти не йдеш нікуди? Так, давайте ось туди е, побігли. От мені здається, що звідси ці чувачки прийшли. Ага, вони приїхали на оцій багі. Вау, прикольно. Так. Сідаємо за кермо. Так, а як сісти? Так, о, все. Так, а як змінити? Змінити, так, це вийти. Так, це сісти. Так. Що це я не розумію? Так. Це автівка. О, ще одна. Е... О, все. Це як е... Е... мені. Е... Е... Як він виглядає, да? Е... Змінити, так і автівка. Так, ну є. Оце прикол. Це я що, врізався і мені погано? А, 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 а як підлікуватися? Так, якась аптечка є.
Так, що і все? О, це капець. Ну все. Чувак, чувак якийсь прийшов та стріляє у автівку та в мене, а я не можу в нього стріляти геть.
I need a weapon.
Все, він вбив мене.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Так, а вона стоїть їй як пофіг. Так, щось я. Так, і що, вона стоїть. Це... І це як королівська битва, чи що? Зона приближається, так?
Так, ну що, так сьогодні зіграли. Е, перший раз грав. Е, хто грає, напишіть, будь ласка, у коментарі, е, які режими можна грати у PABG Mobile. Мені буде дуже цікаво почитати. А зараз хочу вас попросити натиснути кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, великий палець догори, вподобайка, мені буде дуже приємно. Та напишіть у коментарі, які режими можна грати у PABG Mobile. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!